Сьогодні, напередодні Дня Незалежності України, ми вшановуємо одну із головних національних святинь – Державний прапор України. Для урочистого підняття державного прапору запрошується головна сержантка, бойова медикиня, начальниця служби захисту інформації, учасниця бойових дій, відзначена нагрудним знаком Міністерства оборони України за зразкову службу Олена КРАВЧУК.
Ще не вмерла України і слава, і воля, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!